Зараз. Дякую за запитання. Друзі, по зараз першу локацію велику по розбитим хатам по приватному сектору. На сьогоднішній день багато фондів, багато хто приходить і дуже багато розповідає. Але дають на самом деле дуже-дуже мало, і більш того, ми їм даємо можливість. Друзі, ви залучили гроші, ви самі і робіть, показуємо місця. Першу величезну локацію, на яку нам виділили сьогодні обласна військова адміністрація, губернатор кошти, робимо Ліпки. Навпроти Ліпки перший приватний сектор, який повністю знищено приблизно 70 хатів. І з травня місяця, з кінця ми плануємо відбудову. Вже я зарезервував в бюджеті, з того, що нам дала область, 60 мільйонів, щоб зробити першу ту локацію. Раз. Після того, як ми зробимо першу локацію, будемо робити інші локації. Там в Романівці в нас там 30 хатів, які пошкоджені, зруйновані. Зараз в понеділок буду вести перемовини. До нас приїжджає фонд, який в Чернігові відбудував там 60 чи 70 хатів і хоче 20 хатів побудувати в нашому місті. Якщо вони погодяться, ми можемо точково брати Романівку, там з 90 метрів квадратних будинок від 90 до 100. І вони повністю беруть під ключ з внутрішніми комунікаціями. Поняли? Першу локацію треба починати з якоїсь великої локації. Беремо локацію велику, робимо і показуємо. Міжнародна організація міграції робить зараз 2-3 будинки на той локації, на Ліпках. І ми величезну цю локацію показуємо по відбудові. І далі мені вже легше буде притаскувати когось і показувати інші. Бо якщо ми точечно порозмиваємо там будинок, там будинок, там будинок, ну не буде що показати і скажуть, а ми вам дали гроші, а де ж вони? А так ми локаційно покажемо. По нашому місту, на жаль, з вами 3000, 2900 з копійками, якщо точно, пошкоджених приватних будинків. Майже 1500 знищені повністю, ну уявіть, які не підлягають ремонту, їх треба демонтувати і робити заново. Тобто об'єм роботи величезний. На сьогодні тільки оце перша ластівка, яку ми зараз область нам виділяє. Далі зараз рухається з приводу цих сертифікатів. Що таке сертифікат? Зараз держава прийняла там 20 найменувань, умовно кажучи, видів робіт і ціна. Покрівля там 1000 гривень метр квадратний, ну це наприклад, да? Там вікна метр погонний, там откосов там 100 гривень, вікна там 500 гривень метр квадратний, я умовно кажу ціни, да? Буде зараз вони допрацюють цю процедуру і цей механізм. Міська рада буде робити 3 комісії, тобто буде їх, щоб ми Три групи людей, наших працівників, які будуть, наприклад, приїхали до вас до будинок, повністю все розписали, що треба зробити. Ви продивилися, ми зробили кошторис і далі відправили в Мінрегіонбуд. І далі на карточку, на спецрахунок вам перераховують кошти. Ви ці кошти можете виключно витратити на ремонт. На ремонт свого будинку. Там роботи плюс матеріали. Ви не можете купити меблі, ви не зможете <coughs> потратити їх на відпочинок, або їжу, або ліки. Це виключно можна буде потратити на відбудову. І ви повинні будете заключати договір з ліцензійною компанією, яка має право, яка має дозволи, має ліцензію відбудовувати.
Це ж після закінчення війни.
І ви заключаєте договір, і ви перераховуєте їм кошти. Це такий алгоритм.